Всіх вітаю, друзі, на нашому YouTube каналі Агромеханіка. Сьогодні проговоримо про новеньку модельку трицикла FADA OLDi. Це модель Max. В чому, в чому різниця між звичайною? Лише в тому, що в моделі Max йде більше на один акумуляторів і тисяча сто ват потужності двигуна. Також хочу зазначити, що в нас такий новенький красивий колір переливається. У нас, як завжди, корзинка. Із новенького це те, що тепер є гідравліка на передні гальма. Вони тепер дискові. Минула версія була а, з барабанними гальмами. Ну, позаду залишилось, звісно, що барабанні. Тут знову ж таки трансформер, складається і розкладається дитяче сидіння. Також позаду у нас є відсік для нашого багажу. Також ми можемо розкласти і сидіння основне, тобто відсунути його назад, якщо вам занадто близько. Відсунули, де там воно зафіксувалось. Або можемо відсунути на самий зад. Таким чином у нас відкривається можливість для того, щоб додати ще одне місце всередині. І в нас вже виходить ось така табуретка, що є дуже прикольно. Для ніг місця тут вдосталь. Є поручні для малечі, три режими швидкості, як я вже і сказав. На одному заряді проїжджає сорок п'ять кілометрів, максимальна швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину. Більше йому і не потрібно. Є задній хід. Давайте поглянемо на приборку, яка у нас тут. Електронний смартфончик такий. Тому, друзі, якщо цікаво, звертайтесь, переходьте за посиланням або приїжджайте до нашого магазину Агромеханіка. Ми знаходимося в Києві та Вінниці. Київ – це вулиця Кільцева, двадцять два, та що за Жилянським мостом. Ну, а Вінниця – Привокзальна, дев'ять Ж. Можете приїхати, затестувати, власно, покататись. Наш менеджер покаже і розкаже, як тут та що влаштовано. І також е- за номером телефону ви можете також отримати консультацію про кредитування та доставку по всій Україні. Дякую вам за перегляд цього відео. Всім гарного та вдалого дня!